Всім привіт! Сьогодні будемо з вами робити квас. Для цього нам потрібно стакан цукру, пів ложки лимонної кислоти, у мене невелика ложечка, столова ложка кави розчинної, штук двадцять ізюму і столова ложка дрожжей. Все це ми добре перемішуємо. І даємо йому настоятися добу. І ще хочу вам додати, хто любить такий, щоб був як кисленький, то хватає і стакан сахару. А хто любить, щоб був такий солодкий, то можна додати і два стакана. І щоб постояло добу. Всім смачного!